двадцять другого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулося перше пленарне засідання двадцять першої сесії Березнівської районної ради сьомого скликання. Як завжди, сесійній роботі передувало засідання постійних комісій районної ради, на яких детально були опрацьовані всі питання порядку денного сесії, а це сорок сім питань. Перед тим, як приступити до розгляду порядку денного, до лав народних обранців прийняли депутата Аллу Славинську від Народної партії та виключили із числа фракції Української народної партії Олександра Корицького. Підстава – подана заява. Далі до порядку денного були внесені зміни. До народних обранців звернулася депутат Людмила Пилипчук.
Виносимо вимогу щодо включення під номером один порядку денного сесії двадцять другого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Березнівської районної ради сьомого скликання Федаса Віктора Васильовича. Доповідачем із зазначеного питання пропонуємо визначити депутата районної ради Пилипчук Людмилу Петрівну. Список депутатів із підписами і аркуш погоджень. Прошу секретаріат е, помножити проект рішення і роздати депутатам.
Як відреагував сам голова районної ради Віктор Федас на таку заяву депутатки і що відбувалося по тому в сесійній залі, пропонуємо подивитися без коментарів.
Е, Поступила заява за, з дванадцятьма підписами. Пилипчук Людмила Петрівна, Сухан Віктор Григорович, Власюк Іван Михайлович, Кулай Андрій Валерійович, Миронець Григорій Григорович, Ящук Василь Йосипович, Огородник Микола Миколайович, Мутруніч Ігор Іванович, Габорець Іван Юрійович, Нечипорук Віталій Михайлович, Мінюк Сергій Васильович і Бондар Олександр Кирилович. Тепер я хочу зачитати заяву, яка сьогодні надійшла в районну раду Березнівській районній раді. Заява. Я, депутат Березнівської районної ради, Огородник Микола Миколайович, відкликаю свій підпис за внесення на розгляд сесії питання про дострокове припинення повноважень голови Березнівської районної ради Федаса Віктора Васильовича. Богдан Олександрович, прошу, зареєструйте. Шановні депутати, чи є ще зміни до порядку денного пленарного засідання?
Шановні колеги, я вважаю, що це взагалі тиск на депутата. Е, ніхто не ставив, я керівник фракції, ніхто мене не ставив до відома про це. Я попрошу депутатів підтримати. Це вимога громадськості, це знову нами маніпулюють, знов нас обманюють, знов з нас хочуть пошити нас всіх у дурні. О, це знову починається те саме. І знову починається на нас насилання Беркуту, і знову починається наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Тому я прошу депутатів, дайте мені, будь ласка, де оригінал?
Будь ласка, поставте. Будь ласка. Микола. Шановні колеги, хто поставить підпис?
А що, а що ви ходите і торгуєтесь тут?
Ні, тут чекайте!
Що ви провокуєте?
То це ж тиск на депутата. Депутат не знає відома, нічого не поставив.
Який тиск? Який тиск?
Це тиск на депутата. Шановні, я вас прошу, поставте один підпис, бо це, бо це знову починається.
Це неправильно, це
Людмила Петрівна, тиск, тиск був, коли ви його заставляли підписувати.
Неправильно. Ні, я його не заставляла, він добровільно підписав.
А ви його запитаєте тепер і позвете його тоді в суд і запитаєте.
Я, я позву.
Прошу.
Шановні, шановні депутати, громадськість, я вас прошу, це що таке робите?
Якщо немає інших пропозицій, ставлю проект
Алла.
Почекайте, коли громадськість хоче висловитись, я
порядку.
Став на голосування.
з їх дозволу.
Ні, то нема різниці, поставте, будь ласка, один підпис, будь ласка.
Шановні депутати, є серед вас сміла людина, яка зможе.
Будь ласка, я вас дуже прошу.
Алла Миколаївна, повірте мені, будь ласка, то варто.
Будь ласка, поставте. Алла, я вас
Ви, ви мені вірите чи ні?
Будь ласка.
Що воно рано
Вже надоїло ці маніпуляції. Фракція, фракція Б П П вся в повному майже складі е, підписи поставили і далі маніпулюють. Давайте.
Хай пройде, воно видно, хто є хто.
А, число поставити. Та скільки можна цього знущання?
Так, ще е, поступили підпис Гуменюк і Славинська. Е, Іван Олександрович, давайте перед...
Треба оголосити перерву хоча б на хвилин десять, щоб на, на п'ять хвилин, щоб зробити порядок денний.
Тоді оголошую перерву на, на п'ять.
Чого? А чого перерва? Затвердження в цілому.
Ну, порядок денний затверджувати в цілому і все.
А. Да, якщо немає більше пропозицій, пропоную порядок денний пленарного засідання двадцять першої сесії прийняти в цілому.
Це концерт, взагалі концерт.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за?
Як це можна отак?
А можна ще щось підняти, бо не видно. Проти? Утримався? Прошу лічильну комісію.
двадцять чотири за.
Шановні депутати, а, стоп.
Чотири не голосували.
Тоді, тоді оголошую, оголошую перерву на п'ять хвилин для організації процедури голосування.
Олександр Зайченко, який очолює національний корпус нашого району, також звернувся до депутатів із запитаннями, що саме їм заважає продуктивно працювати на благо людей.
Я, Зайченко Олександр Петрович, очолюю Національний корпус в Березнівському районі. Дякую за те, що мені люди надали, мої брати надали підтримку таку, хоча, можливо, я мало достойний носити вашу, вашу символіку, бо є молоді люди, які більш достойні. Але дякую вам за підтримку. Хочу звернутися до казкових персонажів, які вже себе бачать головою громади, які вже виграли вибори і будуть рулити свої теми. Повірте, прийде час, коли ви нарешті спуститесь на землю. Якщо самі не, не спустите, ми допоможемо.
Чому варто достроково припинити повноваження чинного голови Березнівської районної ради Віктора Федаса, присутнім в залі пояснювала Людмила Пилипчук.
Колеги, чого виникло питання про дострокове припинення? Ви знаєте всі, що двадцять другого грудня дві тисячі вісімнадцятого року був звіт голови Березнівської районної ради про роботу за рік. Звіт, вам всім відомо, не був підтриманий. Що жодного разу я е, з дві тисячі шостого року депутат, депутат трьох скликань, але я не пам'ятаю, щоб звіт голови не був підтриманий. І це є підставою для дострокового припинення повноважень голови районної ради. Тому прошу, будь ласка, зробимо свою об'єктивну оцінку.
Зрештою, до порядку денного депутати внесли питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Березнівської районної ради Віктора Федаса. Після відповідних приготувань розпочалося таємне голосування. За його результатами двадцять два депутати проголосували за, чотири проти, один утримався. Звільнивши чинного голову, народні обранці, проголосувавши, обрали собі головуючого, керівника з досвідом депутата Леоніда Каменчука з правом підпису усіх документів сесії, який і озвучив свої пропозиції. Далі пряма мова.
Перше, Що я хочу сказати, особливо своїм опонентам, що це не вибори, коли називали моє прізвище, це не вибори голови районної ради, це просто вибори головуючого. Я промовчав і не знімав свою кандидатуру тільки по одній причині, що виходить цейтнотна ситуація, з якої треба вийти, тому що буде дуже неприглядно, особливо з боку, весь народ оцінить, скаже, що тут вже, мабуть, взагалі повна анархія і немає ніякого порядку. В мене є дві пропозиції, і ви їх послухайте, я їх поставлю на голосування. Перша пропозиція – зразу обрати голову районної ради. Чим мотивую? Тим, що зразу. Якщо ми сьогодні, я не, не маю на увазі зараз можна обрати, а другу я скажу пропозицію. Но чим мотивую, що сьогодні, підкреслюю сьогодні, голову районної ради треба обрати обов'язково. Чому? Якщо не обрати і немає заступника, то практично, навіть якщо ми проведемо сесію, то завтра районна рада залишається, так сказати, взагалі в повітрі, тому що навіть не буде кому підписати документи. Через що е, я ставлю на голосування. Е, друга пропозиція, що ми, допустимо, можемо е, провести сесію і в кінці сесії повернутися до питання виборів голови районної ради.
Після оголошеної головуючим сесії перерви депутати так і не визначилися із претендентом на посаду голови Березнівської районної ради, оскільки розглядали кандидатуру Віталія Нечипорука. Сам депутат відмовився від цієї пропозиції. Тому народні обранці зійшлися на тому, що проведуть сесію у два пленарні засідання і вже першого березня оберуть собі керівника. Скориставшись тим, що сесія відбуватиметься у два засідання, депутати розглянули найголовніші питання порядку денного, а частину перенесли на наступну п'ятницю. Зокрема, розглянули бюджетні питання, взяли до відома звіт Березнівської райдержадміністрації щодо стану виконання делегованих повноважень в дві тисячі вісімнадцятому році. Про це дивіться в нашому наступному сюжеті, а також присвоїли звання почесний житель Березнівського району нашому земляку Миколі Саюку.
Мій покійний чоловік починав свій шлях з Майдану. Перше поранення він отримав вісімнадцятого січня на Майдані. Після чого він ще отримав декілька поранень. Пішов добровольцем служити в добровольчий батальйон «Айдар», де й загинув у шістнадцятому році першого листопада. Має шістнадцять нагород. Одна із них державна нагорода. Я сама проживаю в Київській області, міста Біла Церква. Я являюсь головою громадської організації сімей загиблих Білоцерківського району. Наразі у нас тридцять сім загиблих. В мене в місті Біла Церкві також на Небесній Сотні висить портрет мого чоловіка.
Він також буде почесним громадянином мого міста. І я вважаю, що він достойний бути почесним громадянином міста. І в мене дуже велике прохання. Ні, мабуть, бо я трошки хвилююсь, вибачайте. Я хочу подякувати голові Віталію Григоровичу за те, що я як до нього звернулася, він мене почув, людина на своєму місці, не відмовив, вислухав і зробив те, що я просила. Так само я хочу подякувати Тетяні Воронко, Алі Семенчук. З перших днів, коли ми привезли сюди Миколу ховати, да, вони мене підтримували і до останнього ми на зв'язку, все, що треба, я дзвоню, вони телефонують. І хочу попросити вас. На жаль, я зараз не бачу голови е, села Адамівка, да? Хотіла б йому сказати я. Я не хочу ні дзвонити, ні писати, ні нагадувати. Ні день, коли загинув мій чоловік, ні день, коли він народився, ні про день добровольця, ні про день захисника. Я хочу, щоб про це пам'ятали.
Але не обійшлося і без дискусії цієї сесії. Каменем спотикання стало питання про призначення директора Березнівської гімназії Березнівської районної ради Рівненської області імені Миколи Буховича. Конкурс провели, з переможцем визначилися, але директора так і не призначили. Чому, дивіться далі у сюжеті.
Мені, звичайно, неприємно, що тут така ситуація в нас дуже дискусійна, але разом з тим допущено ряд нормативних помилок закону, і то, що сьогодні називається факти, то, що мало б вже закон мав би діяти, це, це очевидно. Але я скажу одне. Комісії так, на комісіях розглядались, кажуть, да. Одна комісія взагалі не відбулася, а на чотирьох комісіях було по п'ятдесят відсотків людей. Ну, хай там десь там більше, десь менше. То це не говорить ні про що. Я вам скажу одне, що на сьогодні закон каже одне. Нам треба виконувати це питання. Я просто попав в такі умови і перший, можливо, попав під таку роздачу, тому що прийняв участь у конкурсі. Але я вам скажу таке, шановні колеги-депутати, у нас є у кожного право, але в кожного ми маємо ще й обов'язки. Як казала велика Леся Українка, що право без обов'язку – це є сваволя. А сваволя – це синонім і свавілля і російського безпреділ. Я думаю, що по законах бумеранга воно може все піти ось так. Через то давайте не допускаємо порушень, тому що ми багато наплодили нормативних документів в нашому залі, приймаючи рішення. І ми бачимо, і сьогодні вони, і раніше були. Нам треба діяти згідно закону.
Наше положення не відповідає тим нормам. Вибачте, ви голосували за це. Я на тій сесії наголошував. Я наголошував на тому, що повинно затверджувати е, голова е, ради, а не сесія.
Так. Так.
А ви не проголосували за це.
Шановні депутати, я не хочу вникати в особистість щодо Григорія Миколайовича, ми його всі знаємо.
Депутати. Але ж мова йде якраз про чинне законодавство і витримки тих норм, які вимагають для того, щоб призначити певну особу. Я не думаю, що ми не знаємо, що таке посада директора гімназії, що бере. Я думаю, що там були ще претенденти там, на цю посаду. І якщо ми з вами ось ці порушення зараз пропустимо повз, то ми дамо для тих претендентів ґрунт для того, щоб оскаржити наше рішення. І сам претендент на цю посаду признає в тому, що дійсно у саме положення не відповідає чинному законодавству. А як ми можемо затвердити рішення тої комісії, яке керується положенням, не відповідаючим чинному законодавству?
Порушення в тому, що відповідно до, до наказу міністерства, зареєстрованому в Мін'юсті, мало бути призначення відбутися на протязі трьох днів. А зараз пройшло двадцять три, і на тому стоїть крапка, тому що по положенню положення не виконує.
Раз. Раз.
Всі, все інше, ну давайте ми розцінимо, були порушення чи не було, коли питання тільки в одному пункті.
Дане питання теж народні обранці залишили на наступну сесію. двадцять перша сесія насправді стала історичною. Районна рада залишилася без керівництва ані голови, ані заступника. Сподіваємося, що за тиждень наші депутати визначаться з кандидатурою на посаду голови Березнівської районної ради, який натомість не забуватиме про інтереси громадян. Лілія Рижук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».